Збройні сили України пішли вперед і відновили свої позиції. У І С В назвали два ключові напрямки. Українська армія за останні тижні відновила контроль над ділянками на північ і північний схід від міста Суми. Подробиці у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Українські сили домоглися просування на Новопавлівському напрямку. Про це свідчать дані аналізу, опублікованого двадцять шостого червня. Згідно з результатами геолокаційних матеріалів, українські військові просунулися на північ від населеного пункту Передубова, розташованого на південь від Новопавлівки, повідомляє І С В. Також зафіксовано за геолокацією, що українська армія за останні тижні відновила контроль над ділянками на північ і північний схід від Сум. Це сталося на тлі зниження темпів наступу російських окупантів у прикордонній зоні. При цьому російські війська нещодавно розширили свою присутність на півночі Сумської області. Геолокаційні відеоматеріали показують, що вони зайняли населений пункт Андріївка, що на північ від Сум, а також просунулися на південний схід від Олексіївки, що на північному сході від міста. Деякі російські військові пропагандисти заявляють про просування російських військ у районі Юнаківки на північний схід від Сум. При цьому російські джерела стверджують, що українські сили провели контратаки на північ від Сум у районах Олексіївки та Новомиколаївки, а також на північний схід від обласного центру. Уточнюється, що російська окупаційна армія також просунулася у районі Торецька. За геолокаційними даними, розміщеними двадцять п'ятого — двадцять шостого червня, вони досягли успіхів на північ від самого міста, а також на північний захід від Торецька. Незважаючи на триваючі спроби російських сил наступати за кількома напрямками, підтверджень нових територіальних успіхів, за винятком вище вказаних випадків, не надходило, зазначають аналітики. Нагадаємо, раніше повідомлялося про те, що Зе Ес У просунулися у Сумській області. На Куп'янському напряму ж спостерігається просування російських окупантів. Також стало відомо, що голова обласної військової адміністрації повідомив про активну евакуацію населення для збереження їхнього життя. Як повідомляв главред, в Інституті вивчення війни заявили, що ворожі сили нещодавно просунулися на північ Сумської області у районі кількох населених пунктів.